Всім привіт, любі друзі! Сьогодні в нас вже восьме червня. І я поз-, я вітаю вас сьогодні зі святом Пресвятої Троїці. В нас дуже-дуже спекотно. Сьогодні ми зраночку з сином, е, схо-, з'їздили до церкви, е, і приїхали знов на дачу. У нас сьогодні в мене немає такого бурного настрою, тому що ми сьогодні сіли обідати, коли синочок каже: мама, щось квочка в нас кричить. Ми побігли у баню, а там в нас, ну я вже не знімала, в нас до курчат заліз полоз. А, і з'їв, придушив одне курчатко. Тому в нас вже залишилось сім. Я трошечки засмутилася, синку плаче. Ну, ми його знов ж таки, що робити, звичайно, вбили, тому що би подушив, мабуть, і всіх. І, ну, що робити? От така природа. І потім пішли, пішли відпочивати у будинок, тому що неможливо. В, в, у тіні було тридцять шість градусів сьогодні. І, і от коли була вже ще шоста година вечора, ми вийшли і потрібно поливати. Полили свій город трошки. Покажу вам, що у нас тут коїться. Оцю, оцей квітник я так і не дополола, поставила на нього поливалку. Сьогодні пролила. І якщо завтра буде можливість, стану раніше і спробую виполоти цю траву. Ввечері так гарно заквітли троянди. Ось такі красуні. Все квітне тут у нас. Але отакі справи зараз покажу вам. Отак. Вже клематис відквіт, але заквітли інші троянди. Заквітає он та біла троянда. Ну і тут, тут також он всі, щось відквітає вже дуже швидко, тому що дуже спекотно. От розпускаються такі красуні великі.
І жовта, і червона. В цьому році вони не так квітнуть, тому що трошки примерзли. Рожева. Я саджала отут рядочок зорьки. Нічого не зійшло. Навіть калюжі стоять, тому що поливала. Все викосила, трава за чотири дні вся вигоріла після того, як я її скосила. Отам розклала на доріжках траву, я її сушу. Вже, мабуть, вона <laughs> на такій спеці підсохла. І завтра ми її зберемо у мішки і відправимо на зберігання. Отут також заквітли троянда біля будинку. Ще не дуже маленькі, ота похилилася. Завтра будемо думати, як її зробити опору. Отака. Дуже я люблю троянди, але вони швиденько відквітають. Оця ще не заквітла. О, мокро. І от така справа. Малину залила, он поставила поливалку, прям вмикаю, кожного дня поливаю. Поливати можу тільки ввечері або рано вранці, тому що у нас тут стоїть трьохфазний лічильник електроенергії, і щоб трошечки зекономити, поливаємо до восьмої години вечора. От так же піднялися томати в нашій тепличці. Я їх підживила курячим послідом, і вони, ну, мабуть, за три дні вже так підросли. Отут не було підв'язано, потрібно буде підв'язати. І потрібно вже трошки видалити пасинки. Я вам покажу. Буду вести помідори в один стебел тут. І потрібно буде їх пропасинкувати, тому що вже бачу, у кожній пазусі з'явилися пасинки. Ще з'явилися на томатах, хвороби немає, але на томатах з'явилася білокрилка. Звідкіля вона взялася, не знаю.
На чому вона з'явилася? Я і капусту не саджала для того, щоб нічого не з'явилося, але вона є. Тому будемо обробляти від білокрилки. Полуничка вже відійшла, залишилась трошечки, я її заливала, тому що дуже спекотно, вон, мабуть, навіть посохла трошки, хоча полив є. Потрібно останню зібрати і з полуницею все. Тепер можна, щоб пускала вона вуса, будемо розмножувати. Тут гіркий перчик сидить, пожовкли часник, не знаю чому. Такий жовтий стоїть. Що з ним трапилося, не знаю. Морква стоїть зелененька, все добре. От перчик, трошки я його підпушила. Також отут посадила ще п'ять а, кавунів, талісман. Подивимось, чи зійдуть. І отут був шматочок землі, я ще висадила помідори там з теплиці. Тут у нас вже такі кабачки підросли. Дивіться, от такий сорт. Квітки ще немає, а кабачок вже є. Ось маленький і ось маленький. Сподобався мені цей сорт. Подивимось, ось як вони будуть зростати. Кукурудза піднялася. І я досадила отут ще рядок кукурудзи. Все потрібно тільки поливати та просапувати. Горох ми вже зібрали. Що тут залишилося, я ще не знаю. Отут ще маленький, але його ще можна пересіяти. Тобто цей відійде, посадимо ще. В мене ще є насіння гороху. Сад я викосила. І от дивіться, за два дні все стало жовте.
Потрібно ставити поливалки, але поливати дорого. Хоча у нас тут і вода з насосу, ну, тобто зі ставка, але ж мотає світло. Не будемо якось, дивіться, вже сходить місяць, стало так прохолодно, ввечері дуже-дуже так гарно. Хочеться відпочити ввечері, тому що вдень тільки в хаті сидіти. Ввечері от вийшла. Треба трошечки, мабуть, прополоти, але я полила для того, щоб висмикнути цю траву. Потрошки займаюся виноградом. Залишилось мені ще один ряд. Отут я вже все зрізала. Йде нова лоза. Відходить виноград. Оце дуже гарний сорт. Не знаю, який такий великий, дуже солодкий. Будемо сподіватися, що хоча б збережемо кущ. Отут ще потрібно повиносити. Я залишила, щоб воно трошки присохло, щоб виносити було легше. Тут на винограді навіть кое-де квітне і вже кліщ. Закінчу тут з виноградом підв'язувати його і оброблю. Отут також вон нарізала, але на все <laughs> не вистачає сил. Піднялася спека, і тому працювати стало складніше. Отут ще залишилось, оцей ряд я ще не доробила. Залишилось от такі сухі, але от випустила нову, будемо зберігати. Справи в нас на сьогодні. Займаємось курочками, квітами. Сьогодні тільки поїхали наші гості, були в нас кілька днів. Ну, все, будемо працювати. Потрібно тільки раніше вставати, тому що по-іншому зараз нічого не встигнути. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.